Вітаю вас. Мене звати Тетяна Іванська. Ну а в ефірі, як завжди, аналіз подій з Романом Безсмертним. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Таня.
Пане Романе, багато що сьогодні є, звичайно, обговорити. Навіть я б не сказала, що багато, але довкола однієї події багато різних нюансів, сказала би так. Тому що, справді, вчора відбулася, ну, як на мене, знакова подія після всіх тих заяв, які ми з вами обговорювали. Нарешті зустрілися українська та американська делегації в Саудівській Аравії. Звичайно, що ключова тема – війна в Україні. По результатам цього Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за згодою сторін. Зараз, як пишуть, м'яч на стороні терористичної федерації, але питання, який м'яч, якщо нібито грали в карти. Пане Романе, там є по багатьох пунктах у мене питання, але зараз у мене до вас, знаєте, таке питання, на яке я звернула увагу. От ми з вами багато говоримо про дипломатію, і ми неодноразово казали, що в Сполучених Штатах ось ця команда Трампа, вона також до неї можна заходити через питання віри, через питання релігії. І я для себе відзначила, що наш міністр закордонних справ подарував ікону Марко Рубіо, яка була написана, якщо я не помиляюся, на ось це ікона Богородиці, яка була написана на ящику з-під набоїв. Як ми можемо описати? Це також жест і крок в дипломатії, це ось ті шляхи, які ми також намагаємося намацати і підтримувати?
Пані Таню, та ні, тут зовсім все просто. Після того, як на телебаченні Рубіо з'явився з хрестом на голові, на лобі, ну, всі ж подумали, що він віруюча людина, і тому вирішили, що в цьому відношенні треба зробити певний пас. І тому з'явилась ідея ікони, іконопису, тим більше її пов'язаність із темою війни. Справа в тому, що війна і Бог – це речі, до яких людина не своєї, навіть не свого бажання іноді навертається, але без Бога людина принципово не може жити, бо за словом Бог, за вірою є все, є ідея, є майбутнє. А от війна в цій ситуації – це як зовсім інша крайність. І цей крок, він дуже символічний, змістовний, але він є, ну, з моєї точки зору, правильною, вірною реакцією от на те, що Рубіо, він людина не набожна, але він людина віруюча, це правда.
І тому тут зроблено такий дуже коректний дипломатичний пас, абсолютно, з моєї точки зору, вчасний і правильний, якщо оцінювати і переговорний процес, ну і зміст навколо теми миру і війни.
Ну, ось говорячи про те, як ще відбувалися ці перемовини, цього разу я помітила, що під час спільного фото до і після не давали коментарів, мовчки просто фотографувалися. Зазвичай журналісти щось таке питають, представники делегації якось реагують, хоча б одне-два слова. Тут такого не було. Це говорило нам і говорить про певне напруження, яке існувало, чи про зосередженість на процесі?
Ні, пані Таню, це просто дипломатичний протокол після подій у овальному кабінеті зрозумів, що неофітам давати можливість говорити, а це дуже небезпечно, бо це може завалити весь переговірний процес.
Угу.
Тому навіть рекомендують в підручниках дипломатичного протоколу, коли проходить оцей етап протокольного фотографування, він завжди на початку, варто уникати коментарів, жестикуляцій, різної там викривленої міміки чи неправильної постави і так далі. Це стосується особливо таких протокольних, процедурних речей, як, наприклад, там от протокольне фотографування на початку і те, що називається family photo в кінці. До речі, оце от сімейне фото, яке традиційно називається, воно також вчора, на нього не звернули увагу в протоколі, але воно також вчора спричинило певні, ну, добрі емоції, скажімо так, бо я читав це по реакції суспільства. Це лише сигнал про те, що насправді у цьому процесі, особливо таким як дипломатичні переговори і так далі, є параметри, є правила, які, ну, скажу так, краще не порушувати їх, тому що як мінімум це приведе до сміху, а як максимум це може зривати переговорний процес. Тому, з моєї точки зору, от вчора початок, ну, протоколісти, вони просто сказали усім учасникам, що ваше завдання – сидіть мовчки, от, дивіться в камеру, щоб ви були красиві. Ну, американцям сказали про себе говоріть слово «чіз», показуйте зуби.
Угу.
Хоча це при Трампу не рекомендується, тому що він сам надутий, як півень на фото офіційному, але це вже діло таке.
Угу.
Тому тут уже це просто змусили їх так вести себе, щоб, не дай Бог, нічого не трапилося.
А власне, пане Романе, знаєте, що я так подумала, що це змусили обидві сторони, тому що ну не будемо закривати очі на те, що і ми з вами про це говорили, що дипломатичних якраз процесів Сполучені Штати також в першу чергу часто не дотримується дипломатія, це не про них. Добре, якщо ми говоримо про цей документ і звернемо увагу на те, що там написано, давайте підемо по порядку. От перші два пункти мене також зацікавили, тому що це як ну не вступне слово, а те, як ніби що вирішили. Перший пункт: Сполучені Штати оцінюють хоробрість і цінують хоробрість українського народу. Другий пункт вже Україна пише, що ми вдячні Сполученим Штатам за допомогу. Чи можемо ми це розцінювати як справді кроки назустріч один одного після того, що сталося в овальному кабінеті? Тому що тут і Сполучені Штати десь, дивлячись на те, як реагує світ на їхнє зближення з терористичною федерацією, як воно прореагувало на цю зустріч в овальному кабінеті, воно теж десь Сполучені Штати десь визнають свою помилку, і їм теж важливо з Україною спілкуватися і мати гарні стосунки. Знаєте, такі як потисли першими двома пунктами, вони потисли один одному руки.
Пані Таню, справа в тому, що в підручниках дипломатичного протоколу там написана є така фраза, що правила тону дуже дешеві, от, а порушення цих правил доброго тону, вони дуже дорого обходяться. І, власне, зверніть увагу, там ще вище є позиція подяки господарям за те, що приймають і так далі. Хоча в подібних заявах американської і російської сторони ця подяка була в кінці. А це принципово не має значення, бо подібний документ як в початку, так і в кінці має реалізовувати ці правила хорошого, доброго тону по відношенню до господаря, до співбесідника. І в цьому відношенні і подяка господарям за те, що вони приймають переговори, і добрий тон, і подяка українським воїнам, українському народу з одного боку, а з іншого боку подяка Сполученим Штатам Америки свідчить про те, що принаймні зібралися люди, які вміють коректно, інтелігентно спілкуватися. Ну і я можу сказати так, вони і нас з вами почули, тому що ми в трьох програмах говорили про те, що якщо ви хочете досягати домовленостей у таких речах, то треба вести себе коректно, в рамках дипломатичного формату, дипломатичних правил, тому що так вимагає тисячолітня традиція розмови на такі важкі теми, як війна. Тому в цьому відношенні дотримано все досить шанобливо, правильно, і воно свідчить про освіченість, інтелігентність, вихованість цих людей, їх розуміння, що вони не в Чапаєва грають, що вони зібралися не на те, щоб там відсвяткувати день народження, вони вирішують долі сотень тисяч і мільйонів людей. І це дуже важливо, щоб така тональність була в цій зустрічі.
Пане Романе, ще трішечки, вибачте, таке більш загальне питання, але мені справді цікаве, що ви побачили в цьому документі, тому що ми багато з вами говорили про те, що насправді у Трампа досі немає бачення, досі немає плана. І ось вчора вони по результатам цієї зустрічі з'явився цей документ. А ви побачили в цьому документі щось нового від адміністрації Дональда Трампа і саме пропозиції Дональда Трампа? Тому що, ну, як на мене, нічого такого нового, чого б не казав, наприклад, попередній президент Байден, там немає.
Пані Тані, якби я навіть не знав, то я б одразу сказав, що цей документ складено при великій участі французів і британців.
Угу.
В тому числі і оця тональність, вона підказана, м'яко порекомендована, що давайте все-таки, ми ж партнери, ми друзі, а навіть поганий партнер і поганий друг – це гірше, коли його немає. І насправді я сьогодні вже зранку пробігся по виданнях різних, розповідають про те, що це пропозиції Вашингтона, пропозиції України. Це пропозиції, матеріал, який вироблявся разом Парижем, Лондоном і Києвом. І тому відповідна тональність, варіативність для розмови і так далі. Тобто це розуміння того, що це перша зустріч, пам'ятаєте, я про це казав.
Угу.
І тут в цьому відношенні має бути все коректно з точки зору початку цієї довгої дороги. Коли починаєш дорогу, то краще один крок зробити, але його зробити. І не треба крокувати так, що штани порвеш, чи, не дай Богу, упадеш, коли цей крок робиш.
Угу.
І тому тональність документу, наприклад, це французька, британська, і толерантна, і ділова, і конкретна вона. І немає такого, знаєте, ура, забігання чи навпаки. Бо я так розумію, що французи і британці виходили з того, ну, не посваряться, уже добре. А якщо ще зроблять якийсь крок, і то вже буде дуже прекрасно.